Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про «Із крові і попелу», нашумівша фентезі історія. Я прочитала тільки першу частину, але, як бачите, дві вже очікують. Перше, про що ми з вами поговоримо, це що ж розповідається в цій книзі. В історії ми бачимо, як Пенелафію обрали боги дівою, і вона живе в Македонії із герцогом і герцогинею, і живе таке дуже нецікаве життя на перший погляд, тому що їй не можна робити майже нічого. Вона не може ні з ким спілкуватись, вона не може зняти покривало з голови, вона не може пізнавати звичайних радощів життя, тому що діва має бути стриманою, вічливою, терпимою, вона не має бути кимсь бажана і не може сама когось бажати. Вона не може нічого по факту. Але також у нас є Пенелафія. Друзі називають її Маківкою, і вона навчилася орудувати клинками, битися, хоча це заборонено їй. Вона через старі ходи для слуг постійно тікає з маєтку і шукає пригоди, вона б'ється зі спрагліями. З цього і починається історія. Я, мабуть, покладу сюди. О! Що ви бачите перед собою? Це скарб. Це насправді, я не зовсім впевнена в цьому, але я зараз не про це. Що ми бачимо далі? На неї нападає спусковик. Спусковики – це люди, які підтримують принца Атлантії, а принц Атлантії – це із ворожого, як вони думали, вимершого королівства принц, і він хоче повернути свої землі. Да. На них нападає із її охоронцем спусковик і вбиває охоронця. Маківка залишається тільки з одним охоронцем, а в неї їх має бути два, тому йому на зміну приходить інший. І цей охоронець – це той самий хлопець, з яким Маківка розважалася в Червоній перлині, коли втекла туди посеред ночі, тому що її мучив кошмар. Я не буду переказувати, що вони там робили, але то було зовсім не для діви. І от тепер вона хвилюється, що він розповість про те, що вона тікала, і її покарають, її визнають негідною, і вся ця маячня. Але він не зізнається. Вони починають товаришувати, вони починають закохуватись.
цілуються, чого в Маківці їй же Пенелафі робити не можна. І потім стається ще один великий напад спусковиків, багато хто помирає, і тут Маківка показує перед герцогинею, що вона вміє орудувати клинком. Відбивається спочатку від спусковиків, а потім рубає мечем товариша герцога, який завдавав їй багато шкоди. І от герцогиня така: "What is it?" Аня її англійський. І вона така, типу, опа, а звідки ти вмієш орудувати клинком взагалі? Ну і під час цього нападу вбивають Віктора, другого охоронця, який, в принципі, всьому Маківку і навчив. І в неї залишається один охоронець, Гоук, той самий Гоук, з яким вона розважалася в Червоній перлині. І королева викликає Маківку до себе, тому що у герцогині їй небезпечно. Маківка цьому дуже рада, тому що вона фаворитка королеви. Вони збирають невеличку, як воно, колонію, не колонію. Коротше, вони збираються невеличкою купкою людей і вирушають коротким шляхом, який проходить через небезпечні ділянки, де на них можуть напасти спраглії. А спраглії — це типу щось типу вампірів, але в них немає свідомості, вони просто полюють на людей, щоб випити їхню кров. І от вони вирушили, по дорозі вбивають там одних спраглії, потім інші десь зникають. І до Маківки прибігає один із її охоронців, ну, із тих, що з ними їхали. І такий: "Збирайся, Гоук, спусковик, і нам треба тікати". Маківка йому не вірить, бо в неї ж добрі стосунки з Хоуком. І вона така, типу, ні. Більше всього, що спусковик таки він, і він хоче мене так украсти. Ну і потім там зав'язується драка, всіх вбивають, виявляється, що Гоук не просто спусковик, а він же Кастіл Данір, він же принц Атлантії, і Маківку закривають в темниці. Її закрили ненадовго, просто щоб вона не зробила комусь шкоди і не втекла. Потім, коли її вже мали перевести в звичайну кімнату, на неї нападають люди Гоука.
Вони хочуть їй помститися за те, що з ними зробили Вознесенні, за те, що Вознесенні зробили з їхніми рідними. От вони нападають на неї і доводять її майже до смерті. В цей момент прибігає Гоук, дає їй скуштувати своєї крові, а кров атлантійців вона якби лікує людей. І вона випиває тієї крові, всі смертельні рани затягуються, не залишається навіть рубців. Потім Гоук, він же Кастіл, розказує Маківці всю правду про Вознесенних, про те, що вони насправді вампрі, і для того, щоб вознестися, їм потрібно з людей викачати майже всю кров і замінити її кров'ю атлантійців. І для кожного вознесіння вони використовують першого принца Атлантії і просто з нього, як з мішка, п'ють кров. Маківка, типу, вона частково вірить, вона бачить якісь стиковочки, але ну як її виховували, вона не може отак одразу повірити, коли вона все життя чула по-іншому все. Але з часом вона все-таки вірить у цю теорію, і також вона дізнається про те, що Кастіл хоче обміняти її на свого старшого брата. Через це вона хоче втекти. І не один раз. В неї це ні разу не виходить, тому що вона не продумує свій план, да й атлантійці швидші за людей. Потім вона штрикає Кастіла ножем в серце, але атлантійця цим не візьмеш. Він десь дав їй хвилинку пори, вона в цей час почала тікати, поки в нього затягнулася рана. І потім він її наздоганяє і починає пити в неї кров, щоб поповнити свої сили. Він тоді не знав ще, що насправді він буде пити кров атлантійця. Але виявилося, що у Маківки наполовину атлантійська кров. Це змінює його плани. Тепер він не хоче її обміняти, він хоче побратися з нею. Маківка протестує, вона не хоче заміж за Гоука, за Кастіла, за Кастіло Гоука. І в кінці книги ми якраз бачимо зізнання Кастіла про те, що він збирається з нею одружитися.
Отже, що я можу сказати про цю книгу? Перше, сюжет дуже затягнутий. Деякі моменти описані в декількох сторінках, хоча можна було б описати їх детальніше, а деякі моменти можна було б описати кількома реченнями, але вони описані на кілька сторінок. Це трішки підбішує. Також у мене є питання до перекладу, тому що, ну, прутень, мать вашу, фу. Мені не подобається це. Ну, називайте речі своїми іменами, це все одно книжка 18+. Також в цьому перекладі є трошки русизми. Але, ну, давайте будемо чесними, тут кому як. Можливо, комусь заходить такий переклад, можливо, ні, це суто чи мені зайшло. Так. Тепер переходимо до самої історії і далі можливі спойлери. По-перше, якого біса Гоук вирішив сам, що він побереться на маківці, не запитавши в неї, він це оголошує на всіх своїх людей. Гоук, в тебе все нормально з головою? По-друге, ця книжка в більшості заснована на тому, що Маківка вирішує стосунки з Хоуком, Маківка штрикає Хоука, Маківка б'ється з Хоуком. Хоук залицяється до неї. Всьо. ХУ ІЗ ИТ сюжет? Нащо він тут? Непонятно. Просто описуйте їхні сварки, як вона штрикає його ножем. Всьо. Ну, в принципі, тут у більшості це і було. Я не спорю. Книга прикольна, історія цікава, але подання... Ви більше зациклились на оцій лінії від ненависті до кохання, на оцьому тропі, ніж на самій історії, ніж на розкритті того, як Маківка із чистої порядної діви перетворюється на звичайну людину, як вона бореться за своє щастя, як вона бореться за свою свободу. Ні, ви просто показуєте, як вона среться з Хоуком. Нащо мені читати скільки срача? Я його можу і без цього почитати. Ні, ви не думайте. Я хоч і сру цю книгу, але вона мені сподобалась. Просто, ну, це такі моменти, які трішки підбішують. Далі, там у книгі у нас є Кіран. При швидкому переказі я про нього не говорила, тому що я не знаю, чого я про нього не говорила, я просто швидко переказала, що там, в принципі, відбувається. Кіран, він вовчан. От Кіран прикольний. Він, типу, він намікає Маківці на те, що якби ти Кастілу Гоуку подобаєшся. І він, в принципі, розказує їй багато чого там взагалі про цей світ. Він допомагає їй чимось. Він прикольний. От я не знаю, на що їй той Кастіл. З Кіраном їй би було краще. Хоча він би, навірно, не пережив, якби вона штрикнула його ножем. Не суть.
Далі. Маківка — це просто клубок нервів. Вона постійно б'ється, спорить, і все, на чому основано її спілкування, це з ким би погризтись. Чого не можна інколи включати мізки і щось нормально робити? Ну, як можна було тікати із того, де її тримали в цьому кімнатці? Тікати із ночнушкою і без їжі. Типа в неї взагалі нічого не було. А якби Кастіл її не знайшов, якби спраглії напали трохи раніше, а в неї все, що було, це ножик для м'яса. Типа, вона ж наче розумна, чого вона така тупа? Ну, коротше, отаке розмите в мене враження. Я не знаю, що ви з цього поймете, але крик душі. Отже, радити цю книгу чи не радити? Ну, більше всього, що я її раджу. Хоч у ній і дуже багато мінусів, але історія, ну, вона цікава. Якби її адаптували трішки по-іншому, вона б була б взагалі шикарна. Але так, маємо те, що маємо. Прочитати як на один раз можна. Далі перечитувати я її не буду, бо я знайду ще більше косяків і мене це почне ще більше бісити. Тому беріть, читайте, робіть свої висновки, можливо, вам вона зайде більше. Отже, всім до зустрічі, гарного вам дня, мирного неба, всього найкращого.